Горове Чевченко, думка, виконує учень п'ятого класу Новоукраїнського ліцею хомік Дмитро. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, а грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, Тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткався горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.